Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і це прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року. В п'ятому епізоді ми поговоримо про те, наскільки швидко можна розформувати чемпіонську команду, чи достатньо внутрішнього ресурсу Денверу, щоб залишитися контендером, та чи існують франшизи гірше, ніж Вашингтон. Тому влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, let's go! Якщо Детройт Пістонс – це найбільша біль Ен Бі Ей, то Вашингтон Візардс, напевно, найбільша її порожнеча. Якщо б мені запропонували продати наступний сезон Ен Бі Ей як в фільмі «Вовк з Уолл-стріт», коли головний герой вчив людей продавати ручки, з більшим чи меншим успіхом я б постарався продати інтерес, перспективи для двадцяти восьми клубів. Вашингтон, як ви вже могли здогадатися, ввійшов би в почесне число тих двох франшиз, які навряд чи могли б зацікавити притомну людину. Про ще один колектив згодом, а сьогодні про Wizards. Найбільшою проблемою Вашингтону, точніше минулих трьох-чотирьох років, було намагання зберегти себе в статусі конкурентного колективу. Звідси обміни Вестбрука, звідси підписання неадекватного завищеного контракту з Бредлі Білом, у якого ще й була опція вето на обмін, коротше, це був жах. Те, що Wizards задумалися про перебудову і наважилися на неї вже після драфту за участі Віктора Вембаньями, лише підтверджує силу думки керівництва клубу. Спостерігати минулий сезон за колективом було практично неможливо. Фізична біль, нудота, запаморочення та страждання – приблизно з такими відчуттями та емоціями я сідав за перегляд матчів команди. Але мені ще пощастило, бо я бачив всього декілька ігор з колективами, заради яких я і дивився ці матчі. А тепер собі уявіть, як було вболівальникам на трибунах. А ще гірше гравцям на паркеті. Спостерігати за баскетбольними конвульсіями Jordan Poole, за трьохсотою спробою Марвіна Беглі реанімувати свою кар'єру. Якщо Детройт хоч і грали, дуже погано грали, але все ж намагалися будувати якісь зв'язки, грати в комбінації, просто у них не виходило успішно втілювати їх в життя. Матчі чарівників скоріше нагадували сесію дементорів з їх висмоктуванням радості разом з душею глядачів. Влітку Вашингтон анонсували, що до фронт-офісу клубу приєднається колишній багаторічний генеральний менеджер все того ж Пістонс Трой Вівер. Як сказав би голос з гри Mortal Kombat: Якщо говорити серйозно, справи в Wizards і справді кепські. На доволі слабкому драфті дві тисячі двадцять четвертого року вони використали одразу три піки першого раунду. Під другим номером прийшов Алекс Сар, чотирнадцятим обрали Карлтона Керрінгтона, а двадцять четвертим Кішона Джорджа. Наче слідуючи сценарію франчайзу, Сар провів просто жахливу літню лігу, в якій запам'ятався тим, що мав відрізок, під час якого закинув один кидок з двадцяти одної спроби, де загалом за літню лігу набрав двадцять два очки, дев'ятнадцять відсотків влучань з поля, це при тому, що він з ростом двісті тринадцять сантиметрів та з вертикальним стрибком у тридцять вісім дюймів. Це при тому, що середній показник по лізі, мабуть, коливається в районі тридцяти дюймів. Я не готовий охрестити Сара бастом поки що, втім ви розумієте, наскільки все плачевно в Вашингтоні. Нагадаю, що детальний огляд Алекса Сара є на каналі, де дуже ретельно описані сильні та слабкі сторони новачка. Що стосується Картона Керрінгтона, то це Jordan Poole два точка нуль. дев'ятнадцятирічний сто дев'яносто трьохсантиметровий захисник з довжелезним вінгспаном, хаотичний айзоскорер, може грати через середній кидок, в найкращий вечір здатен набрати п'ятдесят плюс п'ять плюс п'ять, а в найгірший кинути нуль із п'ятнадцяти та зробити сім втрат. Ну, класика просто для Вашингтону. Кішон Джордж – це двадцятирічний двохсотрьохсантиметровий універсальний вінг, який звернув увагу скаутів в останній момент. Корисний навіть без атлетизму, але здатність стати плюсовим захисником буде ключовим фактором в його подальшому розвитку. Це такий тверезий Джо Інглс, мав сорок один відсоток з триочковою на більше ніж чотирьох кидках. В принципі, це єдина його сильна сторона. По ходу сезону Wizards звільнило головного тренера Веса Анселда, який згодом поповнив склад фронт-офісу команди. На його місце призначили Брайана Кіфа, який спочатку керував Вашингтон Візардс у якості виконуючого обов'язки після відставки Ансельда, а в кінці травня його затвердили у якості нового головного тренера команди. Чарівники продовжили співпрацю з такими гравцями, як Ентоні Гіл та Рішон Холмс. Лише у останнього, на мою думку, є реальні шанси зачепитися бодай за якісь суттєві хвилини та мати місце в ротації, хоча на цю позицію, як на мене, у них перебір. Вільним агентом прийшов в клуб Садік Бей, але не факт, що ми побачимо його в грі цього року, адже наприкінці березня він порвав зв'язки в лівому коліні і інформації щодо термінів його відновлення поки що немає. Головним підписанням міжсезоння став Йонас Валанчунас, а після обміну склад поповнив Мальком Брогдон. Вони повинні принести в склад Wizards певну стабільність, позитив та лідерські якості в роздягальню, та й в якійсь мірі захистити молодих гравців на цих позиціях, а саме того ж таки Алекса Сара та Jordan Poole.
де новачок, можливо, зі старту ще не зможе виконувати функції повноцінного центрового, тоді як Пул, попри те, що не є новачком в цій лізі, все ж почуватиметься себе комфортніше поруч із Брогдоном, який дещо домінантніший на м'ячі порівняно з Тайсом Джонсом, проте і значно кращий варіант в обороні в якості прибиральника помилок Пула. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи вдасться Алексу Сару впоратися з критикою негативних результатів літньої ліги, чи зможе він хоча б не провалитися в свій перший сезон в Ен Бі Ей, чи зможе Jordan Poole реабілітуватися за провальний минулий рік, кому з гравців Вашингтон Візардс вдасться приємно здивувати нас, і чому цим гравцем має стати Білал Кулібалі. Друзі, в останньому відео я не казав вам ставити лайки, і так вийшло, що ви вирішили це не робити. Тому якщо ви ще не поставили вподобайку, обов'язково це зробіть та допоможіть мені просувати український контент на YouTube. Заздалегідь всім дякую. Після виграшу чемпіонства робота Денвер Наггетс на ринку вільних агентів та обмінів нагадує мені екранізацію Гаррі Поттера та його друга Рона Візлі з Келиха вогню, коли вони безуспішно намагалися запросити дівчат на бал. Постійно це відтягували, а в кінці, ну скажімо так, опинилися далеко не з тими, з ким хотіли чи планували. Пам'ятаю, що на початку минулого сезону вийшло інформативне інтерв'ю з генеральним менеджером клубу Келвіном Бутом, в якому він признавався, що в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири через втому гравців команді буде важко повторити успіх. Тому ціль франшизи – побудувати баскетбольну династію, яка виграє три-чотири титули в наступні сезони, на основі перспектив чинного ядра команди. Тому ми бачили, як Наггетс відпускають таких гравців, як Кентавіус Колдвелл Поуп, Брюс Браун, Джеф Грін, навіть не намагаючись нав'язати боротьбу за те, щоб втримати їх в клубі, запропонувавши не гіршу зарплатню. А акцент робився на молодих гравцях, власних піках, і в цьому є певна логіка, адже дві найбільші зірки сучасного Денверу – доморощені гравці. Вони підтягнули до складу Крістіана Брауна, Пейтона Вотсона, на черзі Джуліус Троттер та Хантер Тайсон. Цьогоріч у Наггетс аж сім новачків, так, шестеро з них не задрафтовані і швидше за все не матимуть жодної ролі в колективі. Втім, ніхто не скасував вдачу, еге ж, тим паче, що ми неодноразово бачили успішні випадки з гравцями на кшталт Фреда Ван Вліта, Данкана Робінсона, які зробили собі непогану кар'єру, хоч їм і не знайшлось місця на драфті. Основна ж увага серед новачків буде прикута до Дейрона Холмса другого, двадцять другий пік двадцять четвертого року. В Денвері сподіватимуться, що новачок зможе дати їм те, чого не зміг дати за чотири сезони з командою Зік Наджі, а саме універсальність на позиції бігмена, мати змогу зіграти як, скажімо, поруч з центровим, так і у якості повноцінного п'ятого номера.
Минулий сезон новачок провів за університет Дейтон, набираючи двадцять з половиною очок, вісім з половиною підбирань та два блокшоти, влучаючи тридцять вісім з половиною відсотків кидків з-за дуги. Він має зріст у двісті шість сантиметрів, розмах рук понад двісті тринадцять сантиметрів. Дерон виступатиме в ролі важкого форварда з гнучким арсеналом навичок. В обороні за рахунок атлетизму та вміння блокувати кидки може розкритися як гарний страхуючий. В атаці, знову ж таки, за рахунок атлетизму він зможе загрожувати у якості рім-ранера, катера, пік-н-рол фінішера, а також чудового скрінера, така собі заміна Арону Гордону. Як вже згадувалося на самому початку, чинна політика Наггетс нагадує персонажів дитячої казки. Ось вони і опинилися з таким підсиленням, як Рассел Вестбрук та Даріо Шаріч. І якщо заплющити очі на певні недостатки Шаріча в жорсткості, обороні, а також на вік та сумісність Вестбрука з тими ж самими Jokic та Гордоном, в цілому то гравці непогані. Але якщо порівняти на підсилення зі, скажімо, працею Далласу, Оклахоми на ринку та навіть тих самих Golden State, виглядає блідо. Знову ж таки, ми повертаємося до Келвіна Бута, до його бачення та стратегії Денвера на майбутнє, але подібне підсилення точно не наближає клуб до повторення минулорічного успіху. Можливо, ставка робиться на внутрішній ресурс, на те, що порівняно з плей-офф дві тисячі двадцять четвертого року гравці відпочинуть, що хтось з молодих гравців зробить крок вперед. Але з іншої сторони, у мене немає впевненості щодо того, що хтось ще зі вчорашніх новачків вистрілить. Крістіану Брауну ще після відходу Брюса Брауна потрібно було робити крок вперед, чого він не зробив. Зараз після відходу ще й кей сі пі йому доведеться не просто одним кроком долати дві сходинки, а намагатися перестрибнути цілих три. Сподіваюся, що фактор відпочинку матиме свій вплив, особливо для Джамала Мюррея, який не те, що провів дуже якісне баскетбольне літо, що за Денвер в плей-офф, що за збірну Канади на Олімпійських іграх. Додатковою мотивацією для розігруючого має стати продовження контракту терміном на чотири роки із загальною сумою двісті вісім мільйонів доларів. Як і в попередні роки, успіх Денвер Наггетс зводитиметься до однієї людини – Ніколи Jokic, здоров'я та хороша форма якого стануть гарантом самородків, як мінімум врахуванні цього клубу як загрози на вихід у фінал ен бі ей та здобуття чемпіонства. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи знаходиться головний тренер команди Майкл Мелоун та генеральний менеджер клубу Келвін Бут на одній сторінці, чи готовий Мелоун переглянути власне ставлення щодо молодих, недосвідчених гравців, почати працювати з тим ресурсом, що у нього є, не концентруючи свою увагу на ветеранах, даючи молоді ігровий час. У разі неуспіху Наггетс в наступному сезоні чи наважиться в Денвері на глобальні зміни в складі, та чи буде далі Jokic одним з головних претендентів на нагороду ем ві пі.
Якщо вам сподобалося, не забувайте обов'язково залишити коментар зі словами підтримки чи прогнозами на новий сезон Денверу та Вашингтону. Поділіться цим відео з друзями, щоб якомога більше людей також мали змогу дивитися якісний україномовний контент. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.